Слава Ісусу Христу! Святий апостол Павло говорить про властивості любові. Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумує зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою. Все зносить, в усе вірить, усього надіється, все перетерпить. Любов ніколи не переминає. Це золоті слова і властивості тої великої чесноти любові, яка якраз має виявлятися у наших ближніх. Як в дійсності потрібно себе часто питати, чи я не грішу проти тої любові до ближнього. А коли грішу? Коли гніваюся на свого ближнього, коли ненавиджу, завидую, коли шкоджу йому на здоров'ю, невинності, майні або честі, навіть коли не даю раду милостиню в потребі. Це й немає в собі якраз Божої любові. Потрібно це досить глибоко собі навіть розважити і часто собі пригадувати слова того апостола. Бувають випадки, що ми десь до людей, можливо, назовні, є дуже лагідні, зичливі, щоб у нас добра була опінія. Але в родині ми, як казав святий Франциск Салезій, є їжаками. До нас не доторкнися, коли ми запалюємося, ми кричимо, нам все недогода, нам тяжко поступитися. Так прагнеться, щоб ми в своїх сім'ях, чоловік до дружини, дружина до чоловіка, батьки щодо дітей і діти щодо батьків мали таку взаємну повагу, любов один до одного, відкритість на допомогу. Також і ту жертвенність, без жертви немає любові. І потрібно особливо подругам розуміти, щоб користати з того щастя в родину, потрібно мати в серці любов витривалу, яка не є на почуттях, а яка є на вчинках.
І собі вказувати, а що я роблю для свого ближнього, навіть в родині, чи ми є відкриті на ту таку любов один до одного, допомогу. Хай ніколи не вичерпається та олива любові в нашому серці. Слід згадати, що любов до ближнього проявляємо не тільки коли в зовнішніх вчинках, але теж ми проявляємо, коли робимо діла милосердя щодо його душі. Ось церква нам вказує, діла щодо душі нашого ближнього – це коли ми стараємося грішника навернути, невіжу навчити, наприклад, Божих правд, в сумніві порадити, сумного потішити, кривду терпеливо зносити, образу серця прощати, за живих та померлих молитися. Часто ми забуваємо про ті діла милосердя щодо душі, і вони більше вартніші, як душа від тіла, і більше заслуговуючі. Як потрібно нам деколи подумати, а як я можу для душі, щоб вона мала користь на мого ближнього? Коли особливу користь? Коли вона теж, ми нахиляємо ту душу до любові до Господа Бога, до зберігання заповідей Божих, до практикування своєї віри. Коли людина перебуває в гріху, часто каже, а, то його справа. А тобі не буде боляче, коли ти побачиш, як та душа твого приятеля, якого ти так любиш, йде на вічну пропасть. Тому заохоть його до молитви, потягни його до церкви, розкажи про велику користь частішої сповіді з того причастя, заохоть до вервиці, скільки таких ласк людина може вимолити, особливо навіть завдяки Помпейській дев'ятниці, коли по сьогоднішній день люди свідчать, скільки ласк Мати Божа і чуд дає. Так порозкажи йому, можливо, він цього навіть не знає, як йому з цього вийти. А Мати Божа сама розбере. Особливим чином щодо любові до ближнього, це є також любов до ворогів. Щоб ми зрозуміли краще, що це таки любов до ворогів був такий один випадок. Один військовий зі своїми побратимами взяли в полон Декілька чоловік. Це було вже приморозки, зимно, мінусова температура, але одночасно і в полях це болото. І ось один з військових був босий. Був босий, ноги в болоті весь час були і тремтить. Вони були всі зв'язані і не могли одні собі якось допомогти, та й не було чим. І ось він бере, миє йому ноги, втягає свої шкарпетки, одягає їх, щоб його ноги не перемерзли чи не відмерзли. Його приятель питається, що робиш? Каже, його суд буде судити за його вчинки, але зараз це є конечна потреба. Я маю його вчинити і йому допомогти. Оцей приклад для нас. Мати Божа якраз до любові до ворогів вчить нас з Фатіми зовсім ще глибшого розуміння. Всі ми хочемо перемоги, і щоб українська армія перемогла, ворог пішов, знищити навіть ворога. Мати Божа вказує, що дає розуміння, що ти навіть коли переможеш, той ворог може назад повернутися, знову почати війну, як це вже й було в нашій Україні. А що для цього потрібно? І Мати Божа вказує, наверни, наверни його, і ти його цілковито здобудеш, переможеш духовним середником для Бога. Якраз Мати Божа в тому заохочує до відмовляння вервиця, до практикування набожності першої суботи місяця, щоб ми якраз через це ми навертаємо тих наших ворогів, вона сама казала це, що моє серце затріумфує, та Росія, навіть той ворог нашого краю, навернеться до Бога, до церкви і не буде сіяти стільки ненависті, особливо у нас на Україні. Тому вміємо поступати і чинити задля душі і наших ближніх.